В 1991 році операція «Буря в пустелі», вона пройшла настільки блискуче і настільки швидко і легко американці розгромили іракську армію, що це шокувало весь світ, зокрема китайців. І ніхто такого не чекав. Чому? Тому що Ірак перед тим 10 років воював з Іраном, у нього були досвідчені бойові хлопці, які могли йти в рішучий наступ, воювати, танкові частини, авіація. Причому авіація куплена в Західній Європі, французькі міражі. Ну, правда, перед операцією так сталося, що французи там викрутили кілька болтиків, і ті всі міражі осліпли і літати не могли. Ну, але тим не менше, Ірак мав потужну армію, але він не міг нормально протистояти Сполученим Штатам. Його там роздерли, як, так би мовити, як мавпа газету. Китайці були шоковані, і китайські ці хлопці військові сіли за міркуваннями, що в який вихід ситуації. І вони придумали таку нестандартну річ, особливо це для нас така, вона не характерна, якщо для нашої стратегічної культури, у нас так по-козацьки йдуть зразу в наступ, а китайці придумали, що не треба зразу лізти, протистояти Сполученим Штатам, що треба взагалі зайняти таку нішу, таку позицію, щоб не привертати уваги Сполучених Штатів, користуватися максимально, там, вивчати технології, вивчати способи війни і створити таку ситуацію, щоб підштовхувати американців до того, щоб вони воювали на багатьох фронтах. Давати їм можливість. От хочуть вони там зайти на Близький Схід, вперед, давайте. Хочуть там десь в Червоному морі повоювати з якимись хуситами, ну і там повоюйте. Створити ситуацію, щоб американців розтягувати поступово на різних фронтах, щоб вони... Американці, звичайно, була доктрина така, що вони повинні воювати на два фронти, мати можливість таку. Ну, як на мене, це така теж фантастика, ну, але вони собі таке писали свого часу в доктрині, тепер вони вже від того, значить, відмовилися при Байдені, ну, але донедавна це ще було. А китайці вважали, що треба цих фронтів їм створювати чим більше, тим краще. І самим не лізти в бутилку. Окрім того, для китайців, для китайської стратегії, як зазначає Роберт Спалдінг, для них характерно те, що вони все розглядають як війну.